Всім привіт! Сьогодні я буду знімати свою мобарену, а тобто, як я буду на своїй мобарені битися з Єті, який я, якого я отримав через, мо, через дуже гарний, ну тобто дуже крутий мод ем, е, для порталу Сумеречний ліс. Він додав мені дуже багато цікавих і нових е, мобів, та про це в наступному відео. Е, Сьогодні я саме хочу вам показати, як я буду битися з Єті. Ось цим алмазним мечем. Та звісно, він мене ж зразу уб'є, тому я буду битися з ним в броні. І так, приступаємо. Ось він зразу, зразу. Ого! Нічого собі він сильний. Я краще почекаю, поки його ця атака закінчиться. Ось так, він втомився, і тепер ми можемо почати його бити. У нього дуже багато хп. Ой, йолки-палки. Добре, що я їжу тут поставив. Хоч ХП буде восстанавлюватись. Так, він втомився. Це, можна сказати, моя на зараз головна тактика. Бити його, е, поки він втомлений. Е, тому що так він мене дуже швидко буде вбивати. Так. Так він беззахисний. Якось я швидко його вбив. Я зараз поставлю поки що на паузу і призву ще одного єті. І так, раз, два. І так ви бачите, в мене не одне яйце, а три. Тому що я хочу вам показати декілька нових мобів. Ось, вовк. Ой, він починає мене бити одразу. Це, у мене забув вам сказати, в мене тут встановлений мод морф через те, коли я когось вбиваю, я можу на нього перетворитись. Так, ще я хочу звичайного єті вам показати. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, по-моєму, він навіть набагато... Як? Ого. По-моєму, він навіть набагато мощніший, ну, сильніший за Альфа Єті. А проти нього я вже буду використовувати Ice Bomb, який він сам мене майже починав кидати. І так, починаємо. Ой, що це? Що це? Що це таке? О, що він помер. Фух.
Хух. О, о, він наближається, наближається. А, мені капець, мені капець, мені капець. А, все, бачите, він мене вбив. Зараз я відроджусь, невідомо де, але мені прийдеться заново починати битись. І так, я повернувся, і я взяв собі набагато міцніший меч і кращу броню. Е, так що тепер, я надіюсь, мені буде набагато... Ого-го-го-го-го! Набагато легше його вбити. Але щось я цього не бачу. О, він втомився тепер. Шанс є, шанс є, що я його вб'ю. Ой, йолки, він наступає, він наступає. Так, краще відійти. Добре, що в мене меч зачарований на силу вогню. Та він, е, він е, дає вісім е, додачі до сили, чи як це назвати, я навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він мене ледь не викинув з моб арени. Але таке ще можливо. Ви... Далі, я думаю, покажу вам, як він буде битися з добрими зомбі. Ой, я... О, я вбив його. Це дуже добре. Ем... І знову, мені ж, знову ж мені випали Ice Bomb, які ви вже знаєте, що роблять. І оця фігня, яка ні для чого не потрібна. Навіть для крафту. Е, з неї нічого не можна скрафтити. Здається, зараз дещо спробую. Ні, точно нічого. Ем, тому зараз я вам покажу, як буде битися він із зомбі. Зараз я поставлю на паузу і візьму все необхідне. І так, я все підготував. Ось єті, а ось палка для призиву зомбі. Зараз я їх поставлю багато е, до того, як я призву самого єті, тому що він дуже сильний, а зомбі взагалі без броні. А ці зомбі не здатні нічого взяти. Хіба що зараз спробую їм щось кинути, меч. Е, і поставлю там зомбі більше. Може хтось візьме. Е, зараз, зараз, зараз. Ну, я поки що буду ставити зомбі. Може, справді хтось з них візьме меча. Але їх треба багато поставити, е, тому що, як я казав вже, е, єті, альфа єті дуже сильний. І так, я взяв ще палку, яка буде знищувати його, якщо, якщо всі зомбі загинуть. І так, починаємо. Ой.
І ось одразу вони починають на нього наступати. А, ні, бачите, меч все ж таки ніхто не взяв. Ай-яй-яй-яй-яй. О, бачите? Деякі зомбі вже горять. Це значить, що їхнє перебування на арені вже скоро закінчиться. Але в нього, ну, тобто в Альфа Єті, ще дуже багато життя. Так що я тро- трішки допоможу зомбі і в нього зніму ХП, ХП. О, ой. Я, здається, випадково його вбив. Зараз я доб'ю зомбі. І, ну, ви знаєте, що вже ви вже знаєте, що з нього там випало. Тому що ви бачили, як я з ним бився. І зараз е, на цій арені. Е, а хоча я вже думаю, що пора закінчувати цей випуск. Бачите, як е, ця палка може вбивати будь-якого моба. Тільки ендермена буде дуже тяжко вбити, тому що він телепорти... телепортується. Він так може вбивати і злого, і доброго моба. Е, ну, думаю, на цьому ми закінчимо. Е, на цьому все. З вами був Майстер Майнер. Всім, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте добрі коментарі. Ссылку на мод на портал Сумеречный лес я оставлю в опис, в опис під описом відео. А зараз всім бувайте!